Буде представляти цей прес-брифінг Наталія Анатоліївна Вазаловська, це радник нашого губернатора та керівник офісу реформ і тренер з питань децентралізації.
Не керівник, вибачте, експерт.
Експерт офісу реформ, так, та власне тренер з питань децентралізації. Наталія Вазаловська представить нам результати цих круглих столів, як позитивні, так і негативні погляди місцевих депутатів та голів селищ та сіл, як вони дивляться на це питання та на перші кроки, які робляться у нас по децентралізації.
Наталья, сразу еще до выступления вопрос. В законе про госслужбу написано, что патронатная служба уходит, увольняется сразу с губернатором. Уходит патронатная. Вот мне интересно, в каком вы статусе по вашей работе? Не по сегодняшней, вот вы же не советник, получается, уже.
Я радник голови обласної адміністрації уже з 1 грудня як на патронатній службі.
Ну, я зрозумів, але ж немає губернатора, була його патронатна служба, він пішов. А що зараз з патронатною службою?
Ну, перш за все, це радник вважається не голови, а радник обласної державної адміністрації. Незалежно від того, хто буде головою адміністрації. У нас губернаторів немає.
Ну, можете розпочинати так з питання перше.
Так. 2 дні відбувалися круглі столи у двох наших містах, районних центрах. Це у Цюрупинську 23 грудня і 24 грудня у Скадовську. В Цюрупинську у нас були присутні і голови сільських рад, хоча голів було мало дуже. Були присутні депутати міської ради, районної ради, представники громадських ветеранських організацій.
Шість голів було.
Була, я хочу вам сказати, відбулася дуже така жива дискусія, але дуже прикро, що люди не розуміють, не розрізняють децентралізацію і об'єднання громадян. Вони не бачать цього зв'язку. Тому, перш за все, довелося людям розказувати, що таке децентралізація, що це передача повноважень від державних органів на місцеве самоврядування. Для того, щоб передати, їх хтось має прийняти. І для того, щоб прийняти ці повноваження, має бути і інфраструктура, і тобто треба провести все-таки об'єднання громад, хоча можна було, звичайно, зробити просто розкрупнення районів. Але так як прийнято закон про об'єднання громад, то треба проводити саме добровільне об'єднання громад. В одній тільки країні було проведено дійсно добровільне об'єднання громад. От, це, здається, Фінляндія.
От, а всі країни відмовилися від слова добровільне, тому що
А что, в России он референдумы проводил, объединал, все регионы
Не добровільно.
всі, да, ну, але, знаєте, уже навіть самі сільські голови кажуть, що не треба було робити добровільно, треба було зразу <laughs> проснутися вранці вже з новою реформою.
пообъединал. 90% поддержало. Ну, Камчатский край был все. Все Украина 90%.
Тому були дуже багато різних думок, говорили, для чого об'єднання, для чого це, дайте нам гроші, ми самі розберемося. Да, тобто дайте, оця споживацька психологія, вона нікуди не ділася, люди звикли, що все має вирішувати партія і правительство, неважливо яке. Тобто не хочуть брати на себе відповідальність. Коли їм пояснюють, що, ви знаєте, тепер дуже велика відповідальність лежить саме на громадах, тому що ви тепер будете, саме ви будете відповідати за те, кого ви обрали в свої органи, ви будете тепер самі вирішувати, що вам треба і як заробити ці кошти. Тобто тепер треба буде, знаєте, <laughs> була дуже цікава така думка, сказали, що Цюрупинський район почав жити здоровим способом життя. Тобто перестали пити і курити. Виявляється, в зв'язку з тим, що в нас ввели акциз, передали акциз для збільшення місцевих бюджетів, всі просто пішли в тінь. Тобто немає, у нас, виявляється, вже мало хто п'є і курить.
Самосад і самогон.
От, були по Цюрупинському району у нас планується 4 громади, 2 громади згідно перспективного плану, це вони можуть бути спроможними, це Цюрупинська громада, в яку будуть входити Солонці, Підстепне і Козачі Лагері. Але, на превеликий жаль, Козачі Лагері категорично проти об'єднуватися з Цюрупинськом через, як вони сказали, корупційну складову.
Цюрупинськ.
Великі Копані також можуть бути самодостатньою громадою. У нас Великі Копані – це профіцитне село, вони мають прибуток в 3 мільйони 127 тисяч. Це ті дані, які були 2014-2015 рік. Подокалинівка – мінус 2 мільйона 10, Абрикосівка – мінус мільйон 442,8, Радинськ – мінус 0,20, Костогризово – мінус мільйон 60. І саме цікаве, що була голова сільської ради Великих Копанів Костенко Валентина Дмитрівна, вона каже, я за, я готова провести об'єднання, але оці, що на таких мінусах, вони впираються. Вона каже, я не бачу логіки. Я не бачу логіки, чому вони впираються в об'єднання. Нібито Абрикосівка зараз дає згоду, а ось ці три сільські ради ну, ніяк вперлися і все, ну, не хочуть.
Виноградівська сільська рада, громада, яка планується, вона не буде самодостатньою, але вони хочуть об'єднуватися. Це Виноградово. Вони також дефіцитний бюджет 600, мінус 610, Тарасівка мінус 2 мільйони 310,6, Брилівка мінус 3 мільйони 315,7. І тому ця громада не буде самодостатньою, але якщо вони все-таки приймуть рішення про об'єднання, їх держава, як то кажуть, допоможе з фінансами. Хоча, якщо підняти із тіні всі податки за землю, все-все-все чисто, то хто його зна, можливо, ці громади і могли би бути самодостатніми. І Нова Маячка, також вона не може бути самодостатньою, вона йде за мінусом майже 400 тисяч. Ось така ситуація. Я вам хочу сказати, що люди в селах, от я коли балотувалася на місцевих виборах, їздила по округу, люди в селах розуміють, що буде об'єднання громад, розуміють, що буде децентралізація. Вони не зовсім розуміють, що це таке, але вони кажуть, ми знаємо, що воно буде в 17-му році. Вони знають, що їх об'єднають.
Добровільно.
А?
Добровільно.
Ні. Уже, ви знаєте, коли приймуть зміни до Конституції, то вже ніхто нікого не буде питати, а об'єднають всіх згідно перспективних планів. Тобто зараз ще є можливість полюбовно вирішити ці питання стосовно об'єднання. Звучали запитання, чи можна поетапно об'єднуватися. Тобто об'єднатися згідно плану з одною сільською радою, потім інша підійде, потім ще інша. Ні, так не можна, треба, щоб було об'єднання тільки згідно перспективного плану. Крапка. От, по Скадовську, ну, по Скадовську взагалі дуже цікава ситуація. Там ми були після закінчення сесії районної ради, <clears throat> депутати всі пішли, їм це не цікаво, залишилися голови сільських рад. Сиділи, звичайно, трошечки заморені, а коли я сказала, що у нас Скадовська громада працює на дотаціях, курортне місто, мінус 756 тисяч в мінусах, курортне місто. Тут всі, звичайно, оживилися, тут всі зрозуміли, про що я кажу. Там планується три громади, це Скадовська, потім Новомиколаївка і Михайлівка, і Лазурне Володимирівка. Новомиколаївка, Михайлівка, там ситуація така. Новомиколаївка хоче об'єднання, Громада також, вони проводили зібрання, ну, сходки, як кажуть, по-народному. Тому і голова сільської ради, вона каже, я готова, допоможіть. Михайлівка категорично проти. Михайлівка більш таке російськомовне, як вони кажуть, село.
Так а як вони їх можуть об'єднати?
А центр громади де буде?
Там на ментальном уровне идет ненависть уже
Там на ментальному рівні.
А де центр громади буде?
столетий. То русское село. Там они
Як?
Новомиколаївка.
Ну ось розумієте, що взагалі об'єднувати протилежність не можна, вони ж не об'єднуються.
Доброполем никогда, это ж.
Буде сесія з питаннями.
По-перше, по-друге,
Спасибо, и когда будет сначала выступление, а потом будут вопросы.
Давайте я вже розкажу. Але ці громади можуть бути самодостатніми. Так як сказала голова Новомиколаївської сільської ради, вона каже, коли я відкрила, щоб подивитися про сплату податків за землю, то була дуже здивована, ну, не просто здивована, була просто шокована, що там робиться. Вона каже, якщо все це довести до ладу, підняти ці всі податки, то ми можемо бути дуже, дуже, як кажуть, самодостатньою, доброю громадою. Вчора запитували по нашій першій, єдиній поки що об'єднаній громаді, по Кочубеївській. Надавали запитання, що отримала Кочубеївська громада вже. Ми посміялись трошки, тому що вони тільки ось зареєструвалися, але вчора вони прийняли бюджет. Так от я вам хочу сказати, що якщо раніше у них на розвиток громади виділялося 30-33 тисячі, то на 2016 рік це 1 700 000. Різниця є, правда? От, і громада така, знаєте, трошечки вже <coughs> окрильона. Вони дуже задоволені, що вони зробили правильний вибір. Я дуже вдячна цим сільським головам за таку впертість, тому що вони вибороли свою громаду, вони їздили майже щодня, 4 сільські голови до обласної адміністрації, вони доказували, що вони можуть бути спроможніми, вони повністю все обрахували, і вони згідно плану попереднього перспективного, вони мали відходити до Високопілля. Вони сказали, ми категорично не хочемо. До речі, це майже усіх, ну, можна сказати, навіть в усіх районах області села не хочуть приєднуватися до центрів, до районних центрів. От, тому є отака у нас ситуація. Ще раз по Скадовську, звичайно, там Дуже складна ситуація через, як і в Генічеську, ми недавно були в Генічеську, це тінь. Все у тіні, скільки було у нас туристів, але сільські ради, звичайно, дещо, тобто органи місцевого самоврядування заробили кошти, але не стільки, стільки, допустим, планувалося і стільки би хотілося, тому що пансіонати оформлені на депутатів <laughs> міських, районних, от, і оформлені як житлові будинки. От. Точно так само ситуація із землею, і з усім іншим. Я впевнена, що ще і зараз можна встигнути об'єднатись, ну, хоча б кілька громад, кілька районів. От, була би тільки воля. Не хочуть сільські голови, не хочуть, їх обрали, вони хочуть 2 роки спокійно посидіти при роботі. Все одно у нас є інформаційний голод. Люди не розуміють, для чого ця децентралізація, для чого це об'єднання. Треба людям пояснювати, причому проводити такі живі зустрічі, щоб людині просто пояснити простими словами, пояснити самі основні аспекти. Їм не треба знати про префектів, їм це не цікаво. Префекти, податки, їм це не цікаво. Їм цікаво, що вони отримують саме для своєї громади. І все. Їм цікаво ремонт доріг. До речі, я вам хочу сказати, що в тих громадах, де сільські ради, де мають автозаправочні станції, зараз там частина акцизу йде у місцевий бюджет, то вони вже навіть в деяких селах почали плиткою центри встановлювати. Тобто з'явилися кошти, і вже навіть без об'єднання, але вже у них появилися кошти на розвиток.
Це неправильно.
Знову ж, ну, це, знаєте, автостанція є, її не сховаєш. А от стосовно алкогольних, акцизу на алкогольні напої, на табачні вироби, дуже багато пішло дійсно поза, як то кажуть. От. Але знову ж таки, там, де от селище, велике село, там вони мають прибуток, там, де села маленькі, там з акцизу прибутку дуже мало. Тому така от ситуація. Мені дуже подобаються такі зустрічі, тому що, перше, люди можуть поспілкуватися. І я вам хочу сказати, коли в Цюрюпінську була така от жива розмова, от, голова сільської ради каже, знаєте, саме основне – менталітет. Треба змінювати наш український менталітет, нашу споживацьку психологію. Тому що люди звикли, що їм хтось щось має зробити. Тепер вони будуть самі Самі вирішувати і самі, як би то сказати, вони повинні, знаєте, от в деяких районах, коли спілкуєшся, там, де не платять податки, там, де скривають все. Але коли з ними спілкуєшся, вони кажуть, чому у нас доріг немає, чому у нас школу треба ремонтувати, садик ремонтувати, ви податки платите? Тиша. Тиша. А ви все показали, всі свої доходи? Тиша. Тобто тепер вони будуть відповідальні самі за розвиток своєї громади і, як то кажуть, за свій особисто. Тобто людям потрібна вудочка, а не риба. Всі мають самі відповідати за своє життя.
Добре, дякую. Може, є у вас якісь питання? Наталії Анатоліївні?
Є питання таке. Дивіться, сформували оцей генеральний план об'єднання, добровільного об'єднання громад, та, яким передбачили якісь часто абсурдні конструкції, так, які зараз не хочуть вони добровільно приєднуватися до цього плану. Звичайно, що багаті намагаються об'єднатися з багатими, а бідним вже все одно нічого не допоможе. Це ситуація якась, мабуть, з Новою Маячкою якесь виключення. Так, Кочубеївка зробила те, що, власне кажучи, що логіка підказувала, так? Подалі триматися від прожорливого райцентру і об'єднатися туди тим селам, які ближче до Кривого Рогу, які там якось з ним працюють. Решта виходить, що навіщо, як ви зможете нав'язати там Лазурному, нав'язати Володимирівку, чи Скадовську нав'язати весь тайпул, якщо вони кормляться самі там легально чи нелегально, але їм зовсім не потрібні нахлібники.
Лазурне саме в мінусах.
Так? Так само не потрібні, звичайно, що для Цюрупинська насправді не потрібні казачі лагері. Я не знаю, що там казачі лагері кажуть, що чому вони не хочуть. Мабуть, тому що депутати не хочуть просто втрачати свій депутатський статус, а голова не хоче перетворюватись на старосту. Бо це, звичайно, теж дуже принципово, що рішення про перспективне об'єднання мають приймати ті, хто втрачає через це свої посади. Тому села, що будуть центрами громад, вони за. А села, що не будуть центрами, вони проти. Це все треба було передбачати. Тобто зараз ви не зможете, я так думаю, більше, ніж цю Кочубеївку, там іще, може, кілька вам вдасться, ви не зможете більшу частину якось зробити, ну, тобто об'єднати добровільно. А після того, як ви пооб'єднуєте їх насильно, так, то це буде щось схоже на, знаєте, на таку невдалу адміністративну реформу, яка жодного з децентралізацією не матиме жодного, так би мовити, нічого спільного.
По-перше, ну це різні речі, ви самі казали, так? Але ви ж і перейшли від децентралізації до об'єднання, і більшу частину свого виступу, зверніть увагу, ви присвятили саме об'єднанню, не децентралізації, хоча тема начебто була децентралізація.
Будь ласка, ближче до запитання.
Так? Так. Але я хочу запитати, чи по децентралізації у вас є якісь, скажімо так, ви дуже ґрунтовно підійшли до об'єднання громад з цифрами, з статистикою, так?
От такого.
Я бачу, що ви в цьому і підготовлені, і предметно дуже так все розповідаєте. А щодо децентралізації не почули. Чи є у вас якісь ще нам повідомити про децентралізацію, як вже процес, який почався, який, скажімо так, що громадам місцевим було надано в вигляді повноважень додаткових, я не знаю про таке. Що було надано у вигляді податків, там, ну, тобто доходних частин бюджету, я навпаки знаю, що позабирали зараз. Де ж ця децентралізація, вибачте? Ви як радник губернатора відповісте.
Наприклад, був дуже добре дані про автостанцію.
Мабуть, питань з 8-10, да?
Ну, да, це було добрий приклад про автостанцію, яку ви розповідали, що деякі села вже плитку викладають, бо ми отримали до такі, ну, власне, там.
Ну так, ну, я вам хочу сказати.
Ну, і це, до речі, корупція. Вони учителі без зарплати, а вони автостанцію викладають.
Ну, можна, так, давайте.